Підсумки опалювального сезону підбили комунальники на оперативній нараді у міського голови. За словами директора Станіславської теплоенергетичної компанії, цьогорічна зима для них пройшла значно краще за попередні. Завдяки підготовці вдалося зменшити теплові витрати на двадцять відсотків. Але без аварійних зупинок не обійшлось. Все через критичний стан теплотрас. Сьогодні близько сімдесят відсотків мереж потребують ремонту.
Початку опалювального сезону в кінці жовтня була серйозна аварія на вулиці Мельника Сахарова. Незважаючи на великі обсяги ремонтних робіт, ліквідація даного пориву проведена в стислі терміни. Також проблемною ділянкою виявилась ділянка е, тепломережі на вулиці Незалежності. Взагалі за цей опалювальний сезон у нас виникло вісімнадцять аварійних ситуацій.
Значних проблем опалювальний сезон теплокомуненерго не завдав. За весь час сезону виявили та усунули тридцять пошкоджень теплових ділянок. Найбільших неприємностей тепловикам завдали внутрішньобудинкові мережі.
За опалювальний період на аварійно-диспетчерську службу поступило дві тисячі дев'ятсот тридцять дві заявки з питання недогріву, з питання витоків і так далі. дев'яносто відсотків із цих заявок це стосувалося, е, би сказати, пошкоджень і питань внутрібудинкових систем, систем центрального опалення.
За час опалювального сезону спожито більше тридцяти дев'яти мільйонів кубів природнього газу, що на сім мільйонів кубів блакитного палива менше, ніж торік. Все завдяки усуненню тепловтрат та запровадження альтернативного палива.
Ми використовуємо е, біопаливо на двох котельнях, це котельня школа Крихівці і котельня на Юності. Нам вдалося зекономити за опалювальний сезон порядка двісті п'ятдесят тисяч метрів кубічних природного газу.
Зараз Теплокомуненерго та СТЕК приступають до підготовки до наступного опалювального сезону. Ремонтуватимуть мережі та переобладнуватимуть котельні.